Я вже сонце над грушами, пускай нас, пане, із душами. Я вже
Привіт, хлопці та дівчата! Ну ось і настала весна. Сьогодні перший день весни. Погодка, самі бачите, яка гарна. Ну, а я вирішив в перший день весни рванути на коп, бо це, мабуть, перший і останній мій весняний коп. Все через те, що у мене завтра скінчаються знову документи мої, і знову треба їх робити, і знову буде це тривати хто зна скільки, і знову я не зможу виїхати до Чехії, буду сидіти в Польщі. Ну, а в Польщі я не хочу копати, не хочу ризикувати. Тому і вирішив останній такий <laughs> весняний акорд. От, перший і останній. І зараз я, як ви бачите, на взораному полі. На цьому полі я вже один раз був, шукав тут млина. Він стояв десь отам от, коло дороги. Ну, це я подивився на мапі десь середина 19 сторіччя. От. І я там ходив, все виходив, не знайшов локалізацію цього млина. Зате в інтернеті я знайшов більш докладну пізню мапу, ну, десь початок 20-го сторіччя. І на неї показано, що млин стояв десь отут. І це по-перше. А по-друге, показано, що був ще другий млин на сусідньому полі. Тож я вирішив, ну, раз документи у мене закінчуються, це останній шанс походити по взораному гарненькому полю і пошукати млини. І ось я підходжу вже до місця розташування першого млина. І цікавенький такий, ну, сигнальчик не цікавенький, 10-11 гучало, а от знахідка така трохи незвичайна. Дивіться. О, ви бачите, що це? Я спочатку не здогадався, але це якась прикраса. Ось вушко у неї висіла вона. От, на неї такий візерунок. Бачите, така полосочка йде. І вона схожа на зуб чи невідомо. <laughs> Ну, більш всього на зуб, да, бо на кулю вона не схожа. В ті часи такі кулі не були, тому, мабуть, це імітація такого зуба якоїсь тварини, яку носили на шиї цю прикрасу. Вироблена вона, здається, з свинця, бо тяжка дуже, от, і має відповідний колір.
От така перша цікава у мене і нетривіальна знахідка. І це тільки початок. Ходжу, може, хвилинок 20. Зараз піде самий смак. Тож продовжуємо. Щось налетіли хмари і закрили сонечко. <clears throat> Ходю вже десь півгодинки. Локалізацію млина знайшов. Він стояв отут, бо почала траплятися і цегла, і кераміка. От, ну і залізо почало бубоніти. До речі, ось шматочок кераміки. Ну, коротіше, залізо бубонить, цегла, кераміка є, а кольорових знахідок нуль. Зовсім нічого. Я аж здивований. Скоріш за все, вибили млин, ну, те місце, де він стояв. І я почав ходити довкола млина. Ну і одразу ж мені трапився отакий от файненький гудзичок, маленький, шкода, що без вушка. От. Ну а тільки що був гарний сигнал, 26, 28, і випав мені. Ой, що ж ти не фокусуєшся? Бачите, крейцерок. Один крейцер 1800 року. Трапляється він тут дуже частенько. Стан поганенький, ну але початок по монетах є, і це добре. Півгодини копу, а вже монетка в кишені. Що ж, гуляємо далі. Оце так весна. Затягнуло хмарами і пішов сніг. <laughs> Але ж все одно гарно, подивіться, вон гори. Красота. Ех. Я перебрався на сусіднє поле, бо там було, ну, порожнє трохи, пустувато. Шмурдяку накопав, був я отам от. І перебрався сюди, бо тут десь був ще один млин. І здається, він був десь метрів 20 отут стояв. А я зараз підійшов отут самий такий пагорб і думав, він отут стояв. Це сама висока кропка тут. От. Але показує, що ні, там. Поки йшов сюди, знайшов ключика сучасного, ну як сучасного, радянського, і 10 гелерів, алюмінька теж сучасна. От. Отут уже знайшов гудзика, і от зараз був теж файний сигнальчик, 27 десь дзвеніло, і дивіться, стерчить. <laughs> Цікаво. Що ж, миємо та дивимось, що за воно. Ну що, на жаль, подивитися не вийде, що за воно, бо, ви бачите, все закисше. Треба чистити. Дома почистю та вам покажу.
Ходю я по цьому місцю, де був млин другий. От, і тільки що, дивіться, що попалося. <laughs> Гудзик, дивіться, які поміри. <laughs> Це кошмар. А ось гудзичок, який я перед цим знайшов, дивіться, ось цей гудзик, а це звичайнісінький гудзик. <laughs> О, здоровенний. І бачите, яка гарна квіточка намальована тут. От. Вушко зламане, на жаль. До речі, такі гудзики, вони зроблені з матеріалу миш'якова бронза, так звана, і мають відповідний колір такий. Вони вироблялися в 17-18 сторіччі. Ну, раз гудзик десь 17-18 сторіччя, то місце цікаве. Можна ще трохи тут побігати. Ой, вертаюсь я з того млина, він там був на попередній млин. Це мені йти туди. Вертаюсь, тому що з крайніх хат, які отам за пагорбом, мене було дуже гарно видно. І до того ж під'їхала якась туди машина, люди почали ходити, і я вирішив вернутися, щоб не ходити у них перед очима. Перед цим я знайшов дві монетки, але такі вбиті, що я не став вам і показувати. Як почистю, в кінці покажу. Ну а зараз іду-іду по полю, ловлю гарненький сигнальчик і, о, бачите, цього разу видно, що це один крейцер 1800 якогось там року. Трапляється він тут дуже частенько. Ну, це як баратинки, мабуть, в Білорусі. Дуже часта монета. Ось я вже ходю по тому місцю, де стояв перший млин. Вже знайшов тут одну монетку, щоправда, убита цинкова, скоріш за все, німецька. От. Ну а зараз <laughs> дивіться, що мені попалось. Оп, гудзичок. Таке враження, що там портрет, а під ним щось написано, а може я собі придумаю. Бо мені так не дуже видно. Ще дома пороздивляюсь його. Але ціленький, з вушком. <laughs> Гарненький гудзичок. От. Так що млин трохи дає тут результати, тому буду ще тут бігати. Диво дивина. Відійшов від того гудзика, отут я його знайшов 2 метри, сигнальчик. І дивіться, дивіться, яка гарнота. <laughs> Якийсь, мабуть, четвертий полк чи що. Треба полазити, пошукати, що воно за гудзичок. Шкода, що вушко відламане, тому і загубили. От. <laughs> Гудзик цікавий. Буду крутитись тут.
Тільки що по цій польовій дорозі проїхав крузак туди-сюди. Скоріш за все, кляті мисливці. Бо там засідка їхня, і вони, мабуть, туди катались, щось перевіряли. Може, завтра у них полювання чи холера їх зна що.
А я думав, кабан пробіжав.
Я навіть трохи напружився, бо не хотів, щоб вони зупинились і питання зайві задавали. Ну, а в мене після тих гудзичків вискочила отака <laughs> незвичайна знахідка. Бачите, замочок старенький, такий цікавенький. От, щоправда, заступом трохи його цюкнув. Тим не менш, знахідка цікава. Скоро вже обід, ну але годинку маю і буду ще тут бігати. Як ви зрозуміли, перебрався я в інше місце. Бо там уже знахідки, так би мовити, закінчились. До того ж, я захотів їсти, ну, думаю, раз йти до машини, то вже поїду в інше місце. От, поки йшов до машини, з-за рога зненацьку вийшли на мене, я так зрозумів, мати з дочкою, які вигулювали собаку. От. Ну, я привітався. Ну, а мати в мене і питає, знайшов що? Ну, я так зрозумів, що вона це спитала. От, бо подібні слова. Ну, я <laughs> оторопів, думаю, що ж сказати. Ну і кажу, так, трохи. <laughs> А потім вже відійшов, поліз в перекладач, думаю, як воно буде по-чеську. Так от по-чеську я повинен був сказати йо, троху. Отак. <laughs> Ну, коротше, вони зрозуміли, що я не чех. <laughs> Ну, але сенс був зрозумілий, я думаю, і для них, бо помилився не сильно.
А зараз ходю по такому полю, от, невеличкому, гарненькому. Поле це вздовж річечки, через яку я перебирався, вона отут тече. Ну і тільки вийшов, відразу сигнальчик. І попався мені отакий от гудзичок обламаний. От. Відходжу від гудзика буквально 3 метри, і мені вискакує отака краса. Зараз покажу. А, видно вам, не видно. 5 десятих крейцера, 1880, здається, другий рік. От. Приємно, що хоч щось видно на цій монетці, бо на тих взагалі нічого не видно було. Тут герб, не знаю, видно, не видно. От, ну, якось так. Дома вже почистю, вам покажу. Ха. І це буквально, ну, тут 5 хвилин копу на цьому полі. Тобто, скоріш за все, тут хатина стояла. І це цікаво. Ходимо. Пішов я таки з того поля, бо окрім шмурдяку більше нічого не знайшов. І заліз я до гори, бо тут фундамент такий, ну не фундамент, а хата стояла. І таке, як, ну, подібне на фундамент, але геть нічого нема, окрім заліза. Можливо, вибито. Але я не жалкую, що сюди задерся. Погляньте, по яким красотам я лазю. Ось дивіться. Оп. Там річечка, а тут ось, бачите, каміноломня. Видобували тут каміння. От. І я на такій ось верхатурі. Гарно. <laughs> Шкода, що нічого не знайшов. От. А зараз піду донизу, там коло річки іще одна хата стояла. Сподіваюсь, що там не все вибито. І до того ж, я проходив отам десь, хата зараз стоїть, але ніхто не живе, вікна, двері забиті, заколочені. І та хата колись була водяним млином. От. Ну, а раз млин, то люди ходили і гроші давали, і губляли. Тому треба буде туди сходити, як звечоріє, коло хатки походити. Ну, а зараз спускаюсь до цієї хати. <laughs> Я зараз дуже довго сміявся. <laughs> Коротіше, фундамент був десь отут. От, місця такі супер гарні. До речі, тут невеличкий замочок стояв, як я потім подивився по мапам і вспомнив, от той лісок, і отам фундамент був. Він був невеликий, але він з 14 сторіччя. Он, бачите, зараз ближче вам покажу. Он стоїть теж дворець такий гарний. Ну, коротіше, місця супер. Річечка тече. У мене перший сигнал. Я викопую монету. І яку? <laughs> Дивіться.
<laughs> 15 копійок сріблом, кацапи і сюди прилізли. <laughs> Ай, 1913 рік. <laughs> І сміх, і гріх. Ай, хтось надгриз її трохи. От. <laughs> Монетка файна, давно я кацапські монети не знаходив. От. <laughs> Але дивно зустріть тут десь всередині Чехії таку монетку. Ой. Ну, але що маємо, то маємо. <laughs> Вже вечоріє, скоро додому, може ще б годинку покопаю і назад. Ходжу по цьому полі, підійшов до фундаменту цього замочка невеличкого. Звісно ж, туди я не піду, бо це археологічна пам'ятка, наскільки я знаю. Можливо, я помиляюсь, я туди ще не ходив, не дивився. От. А тут коло нього сигнальчик, і випало мені отаке от щастя. А ну, о, вибачте. Один крейцер 1881 року. Ну, це неабияка старина, копати можна. До того ж стан такий <laughs> паскудненький. Може, зараз збігаю, гляну, що там цікавості раді, без металошукача. Ну і далі на поле копати. Погляньте, яка гарнота. Сонечко сідає, птахи співають. О, як гарно. От таке. Ну, а я закінчую бігати по фундаменту цього хутора. Окрім тієї срібної монети, нічого не випало гарного, тільки шмурдячок, але шмурдяк такий великий, який дзвоне там з сигналами за 30, і ти думаєш, о, це воно, але це не воно. <laughs> А зараз дійсно воно, ось дивіться, монетка, але стан такий кошмарний, що ніц не розбереш. Ага, бачу герб, ось бачите, обриси герба. Ну от. Коротше, крейцер якийсь. Почистю, може, видно буде.
Файно. Монетки йдуть, погодка супер, настрій теж. Побігли далі. Добрався я нарешті до хати, яка була колись водяним млином. Ось вона, дивіться. А, яка здорова та гарна. Ну і отут річечка тече, і там був млин. Люди її, видно, реставрували і щось закинули. Так вона і стоїть. І от я хочу тут кругом неї тихенько, акуратненько походити. Акуратненько, бо тут ось дорога йде поруч, то можуть з дороги побачити мене. От, такі справи. Якщо щось знайду, вімкнусь. Я думав, млин був з того боку хати, а як з'ясувалося, ні. Ось тут він був. Тобто вони зробили од річки канал, і через цей канал вода сюди йшла, і тут стояв млин. Ось, зараз все зруйновано, тільки очерет, та й все. Ну от. Вон, до речі, там кам'яні якісь підпорки теж від млина рештки. Ну, коротіше, тут ціла конструкція була здорова. Отак от. Дивіться, який тут старезний кран. <laughs> З такою ручкою, щоб воду качати. Зараз вже, мабуть, не працює. О, бачите? Стандарт Т якийсь. І той тризуб цього Нептуна. От такі тут раритети. Ось дивіться, стара кладка видніється. І он які закладні камінюки. Це просто кошмар. <laughs> Здоровенні які. Ого. Отак раніше будували хати. Вже зовсім ніч. Камера витягує <laughs> трохи-трохи, а мені вже геть нічого не видно. До того ж я ліхтарик забув в машині і тому, ну, блін, капець. Коротіше. Зараз вімкну вам світло. О, вімкнув. І остання знахідка на сьогодні. Ось. Еге-ге. Фокусуйся. 50 гелерів радянських часів. От. Оце така моя знахідка на сьогодні остання. Коло млина, до речі, нічого не знайшов гарного. Знайшов тільки купу шмурдяку і все. Мабуть, коли люди робили ремонт, реставрацію, то накидали багато чого. Ну і, може, і перед тим кидали. Коротіше, на жаль, з водним млином нічого не отрималося. Ну що ж, чимчикую до автівки, а лізти мені через річку, через буреломи, так що побажайте мені вдачі. <laughs> Ну ось і закончився мій рейд по млинам. Знахідок, як ви бачите, багато. Оце звичайний радянський ключик, нічого цікавого. Це два розпредільчі кільця, чотири пломбочки. Ну, на цих взагалі нічого не видно. Ну, а тут трошечки видно, але трохи. Нічого цікавого. От, це, скоріш всього, колесико від керосинки. Чекайте, я вам покажу. О, таке. От, і гудзички. Від таких ось простих звичайних до цікавеньких. Ось такий гудзик. І тут якийсь герб. Бачите, щось там видніється. Цілий з вушком. От. Оце я таки не зрозумів, якої це армії. Наполеон чи Австрія. Бачите, і позолота заховалась. Якийсь четвертий полк. А яка армія, не знаю, на жаль. Коли що, коли знаєте, підказуйте в коментарях. От, ну і отакий здоровенний гудзик з цієї миш'якової бронзи. Бачите, який гарний. <laughs> Це військовий того полку, а це цей. <laughs> Отака різниця. От, потім отакий от, така підвісочка. Імітація, мабуть, клика якоїсь тварини, я так думаю. Вона, скоріш за все, з свинця, бо тяжка. От. От така гарненька підвісочка. От. Ну і отакий гарненький замок. От. Бачите, трохи його почистив, відреставрував. Ну і такий замочок наразі маю. От. Ну і монетки. Монеток 14. 14. Це все по 10 гелерів. От. Ця така взагалі розплавлена. Ну, а ці це сучасні. Радянщина і більш пізні. Чехословакія більш пізна. От. Це у нас німецькі 5 рейхсфенінгів, як завжди, в такому страшному стані. От. Тут у нас монетка, яку я до кінця і не зміг ідентифікувати. Вона дуже подібна на монети німецького герцогства Бремен. Бремен. Це один крейцер початку 19 століття. Ну, виглядають ці крейцерки подібно. От. Тому думаю, що, скоріш всього, це воно. От. Потім отакі 5 десятих крейцера 1800, здається, 81 рік. От. Тут герб видно. Потім один крейцерок 1800 року. От, стан у всіх монет, як ви бачите, паскудненький. Потім 5 монеток по одному крейцеру від самих таких поганеньких до, наприклад, отакої, на якої ще більш-менш щось можна роздивитися. От. Ну і головний артефакт цього виїзду — це <laughs> 15 копійок Російської імперії 1913 року. Як вона потрапила в Чехію, в глибину Чехії, не знаю. Хтось її надгриз, от, і зоставив лежати в Чехії. Але срібельце, і це приємно. От, такі справи. Так що знахідок багато, виїзд суперовий. Ну, друзі, теж їздьте по млинам, щось та знайдете. А на цьому щасти вам!